Да, мене звати Михайло Каменєв, я з фундації «Регіональна ініціатива», вчуся в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника.
Коментар.
Що мене не влаштовує? Ну, ми взагалі-то проти законопроєктів, які намагаються комерціалізувати освіту, виступаємо ще з минулого року, вже більше року, тобто у нас вже протести тривають, і нам постійно щось підсовують, ну, те, що нас абсолютно не влаштовує. І, е, ну, є ще інші два законопроекти, в них теж є купа проблем, але зараз ми бачимо, що найбільш, так мовити, перспективним в плані ухвалення є законопроект урядовий, а він реально найгірший. Це, ну, це факт. Бо там найбільша кількість положень, які нас не влаштовують. Тобто законопроект і Оробець, і Мірошниченка, вони теж не ідеальні, вони теж не влаштовують студентство, але поки що ми не бачимо від них такої особливої загрози, що їх там завтра можуть прийняти, на відміну від урядового. Хоча б тому, що він урядовий.
А яким чином ви, наприклад, хочете покращувати цей законопроект? Тобто ви йдете на те, щоб покращували законопроект Міносвіти, так?
Ну, було б непогано, якби його відкликали.
Чи що там? Тобто, щоб залишився попередній, так?
Відкликали, відкликали урядовий... Ні, ну немає ніяких попередніх.
Ну, чинний, чинний закон.
Є от... Ні, ну зараз в цьому контексті, що да, хай залишається чинний, але з іншого боку, якщо вже питання реформування вищої освіти назріло, ну реально назріло, бо треба приводити це до відповідність до тих зобов'язань, які Україна взяла на себе в рамках того ж самого Болонського процесу та інших там договорів. Тобто треба змінювати головний документ вищої освіти, хоча б для того, щоб ввести ступінь пі ейч ді, щоб змінити умови, ну, тобто змінити автономію, збільшити автономію вузів і так далі.